Let's get ready for rumble!
Ким будеш ти? Обирай, щоб перемагати. Вибір, що однозначно змінить твоє життя. Шхериться по закутках, не залишаючи слідів. Проводить по 8 годин на добу в чатах, де повістки. За день може зімітувати геморой, кашель, гіпс і панічну атаку. Всі свої обов'язки переклав на батьків, дружину і навіть кота. Відкладає все, навіть похід у душ, бо раптом там чекають із повісткою. Знає всі чорні входи в ТРЦ, супермаркети та поліклініки. Він не той, у кого мамка все вирішить. Він це «я знаю, що роблю». Може зібрати дрон, автомат і команду. Ранговий апгрейд без донату. Ріст погонів, повноважень та поваги. Будує кар'єру і країну, поки ухилянт мріє про кращі часи. Він – це мотивація для всіх. Якщо я можу, то й ти потягнеш. Боїться, як і інші, просто не дає страху кермо в руки. Впевненість проти страху. Честь проти слабкості. Перспективи проти порожнечі. Обирай розумом, серцем, нутром. Обирай Могилів-Подільський прикордонний загін. У нас вайб, який ти шукаєш.